Прохання, я розглядаю допомогу в двісті євро, хто може її отримати та як подати документи. Дивіться, на головній сторінці, крім того, що ви можете подати сам, саму заявку, натиснувши ось сюди, є дуже багато додаткової інформації. Наприклад, Preguntas frecuentes sobre la nueva ayuda. Тут ви можете почитати, хто, що і як. Дивіться, найголовніше, так? Quién, так, хто може подати. І тут дуже важливо, так, щоб ви мали проживати на е, території Іспанії, так, у дві тисячі двадцять другому році. А, ви маєте мати номер в Seguridad Social, а ви маєте, у вас має бути найголовніше, що ви працювали у дві тисячі двадцять другому році або ж втратили роботу і отримували допомогу по безробіттю. Тобто це для людей, які, які або здійснювали робочу діяльність у двадцять другому році, або втратили роботу. Тобто, якщо ви взагалі не працювали у дві тисячі двадцять другому році, тобто не мали роботи, не втрачали її, то ви на цю допомогу подати не можете. І потрібно розуміти, що ця допомога, вона не, ну, не для українців, а вона просто для всіх людей в Іспанії, у яких дуже низькі статки. І дивіться, будуть вивчати, щоб у вас там на родину, тобто на вас, із ким ви живете, ваші персони, що від вас залежать, або ви разом проживаєте, у вас не має бути за рік офіційного доходу більше, ніж двадцять сім тисяч євро. Так? І патримоніо – це, наприклад, якщо вам як щось, спадок якийсь там прийшов. Так? Дивіться, вони будуть для підрахунку, para el cálculo, вони будуть дохід складати, так, таких людей, що живуть разом з вами, за однією адресою. Дивіться, ви, ваш чоловік чи дружина, або ваша пара, яка, яка у вас офіційно зареєстрована. Тобто, якщо ви з яким, з кимось просто живете, і у вас немає, ви ніяк не оформлювали ваші стосунки, то це його рахувати цю людину не будуть, його чи її, так? І потім а, ті, хто від вас а, неповнолітні, до двадцяти п'яти років, що від вас залежить, так, будуть їх теж враховувати. І, ем, або люди, які не, неспроможні, так? І а, також ваші родичі до другого покоління, так, по прямій лінії, там трошки нижче вони пояснюють, хто це буде. Ну і звісно, що ви а, маєте бачити, проживати більш ніж сто вісімдесят три дні в році. Так? А це головні реквізити. І ось тут є, тут можна почитати, який строк подачі, хто не може подавати. Тут написано, що ті, хто отримують там пенсію, у кого більше доходи, ніж зазначено. І дивіться, Кого розглядають, так, як, як родичів. Бачите, los padres і los abuelos. Тобто, якщо ви живете з батьками, будуть розглядати їх, якщо ви живете з бабусею чи дідусем, також. Подається все це, це онлайн. А, і а, найголовніше, що не потрібно додавати ніяких додаткових документів. У будь-якому разі, якщо вас цікавить ще щось стосовно хто, що і як, ви можете зайти на ось цю сторіночку, скористатися Google-перекладачем і все ось тут почитати. Далі, <clears throat> дуже те, що нам, те, що нас цікавить, як подати. А дивіться, щоб подати, у вас має бути або сертифікат електронний, або авторизація Clave PIN. Тобто це те, без чого, ну, не зможете ви нічого подавати, тому я вже на це багато витратила часу і робила інструкцію, як це все зробити. Дуже сподіваюся, що вже в багатьох є цей сертифікат, і якщо ви, в принципі, попадаєте по ці реквізити, ви можете спробувати подати. Так? Дивіться, ось тут ви вписуєте ваш НІЄ, ось тут ви вписуєте ім'я та прізвище, ось тут ви вписуєте ваш телефон і ось тут ви вписуєте номер вашого банківського рахунку, бо ця допомога у випадку позитивного рішення прийде на ваш банківський рахунок. І далі важливо, ось тут третє, ви, від, ви, ви повинні позначити сто відсотків, що ви проживали в Іспанії, бо інакше немає сенсу. І, а перше, ви повинні вибрати чи перше, чи друге. Тобто тут не може бути нічого, у вас має бути, що ви або працювали, або ви втратили роботу і отримували допомогу по безробіттю. Тобто у вас в ітозі буде або ось так, або перше і третє. Зрозуміли? Далі, по адресі. А, ну, як зазвичай пишете, що у вас там вулиця чи щось інше, а, от назва вулиці ось тут, а, наприклад, номер, так, якщо у вас така нумерація. І далі ви вже, я думаю, знаєте це номер, якщо у вас є, є блок, чи порталь, чи пла, поверх і буковка ось тут, якщо у вас буквами позначена, позначені двері. А далі, ось тут ви обираєте провінцію, після того, як ви оберете провінцію, ось тут з'явиться списочок міст, ось тут з'явиться списочок а, а, індексів, так? І дуже важливо, а, річ у тому, що тут потребують а, кадастровий номер того житла, де ви проживаєте. А, у вас має бути а, ось це перше, здебільшого, написано, що ті, хто подають у Наварі, і то у вас має бути якась інше, якесь інше посилання для, на цю аюду. І тому, в принципі, це все за виключенням Паїс Баско і Навара. Ви обираєте ось це, і потім ви повинні ось тут, так, ось цю референцію кадастраль заповнити. Я бачу, що тут є спосіб пошукати.
Тобто, дивіться, ви можете за номером, так, за адресою знайти кадастровий номер а, цього житла і заповнити а, ось там, де вони цього потребують. Добре, після цього, після цього, коли ви це заповните всю адресу і кадастровий номер того житла, де ви проживаєте, ви маєте ось тут заповнити людей, з якими ви проживаєте. А якщо ви ні з ким не проживаєте, ви маєте ось тут позначити, що ви там живете самі або ви живете з людьми, які не мають з вами ніяких родинних зв'язків. Після цього ви ось тут додаєте людей. Тут зазначено, що якщо в дитини немає ще ні, ну, номеру, чи НІФ, чи НІЄ, ви обов'язково зазначаєте дату. І якщо вам потрібно додати людей, з якими ви проживаєте, ви додаєте. Тобто ви додаєте свого чоловіка чи дружину, додаєте, якщо у вас ви живете з батьками, то ви ось це, ось це все сюди включаєте. Так? Ось тут нічого не натискайте, тому що ви тут кажете, що ви не дозволяєте перевіряти ваші дані, ну, відповідно, це не має ніякого сенсу. І ось тут натискаєте Declaro bajo de mi responsabilidad que los datos informados en esta solicitud son ciertos. Тобто ви кажете, що я тут все чесно вказав і бла-бла-бла. Після цього перевіряєте, якщо якісь поля будуть не заповнені, воно вам покаже. Якщо все добре, так, і все буде заповнено вірно, у вас є кнопочка Firmar і Enviar. Після цього там буде ще там крок підтверджую, і все, і воно відправляється. В принципі, нічого складного, я зараз вам ще дам відео іспанською, де вони пояснюють, як це заповнювати. І, в принципі, там, хто розуміє іспанську, вже більш-менш теж зможете, скажімо так, звернутися до першого джерела.